Усім доброго вечора. Квасимо огірки на зиму. Приступаємо до роботи. У мене, наприклад, корінь хріна і листя хріна, кріп, листя лаврове, духмяний перчик. Часник розчавлюю і ріжу. Закидаю в банку. Закладаємо огірки в банку. Спочатку великі на низ, потім менші. А у нас є молоденькі господинки, то це для них. Ну, я думаю, ложки солі.
3 столових.
Розводимо водичкою. Заливаємо в банку. Вода холодна, заливаємо до повної банки. Залишаємо на 3 сутки, нехай киснуть. Продовжуємо квашення огірків. Водичку зливаємо. Холодної водички. Промила, злила. Ви всі знаєте, що на 3-літрову банку літра 300 грам йде водички. То в мене тут на 2 2600. Заливаю кип'ятком. Накриваємо рушничком на 5 хвилин. Зливаємо водичку. Додаємо солі. Тепер вже столова ложка на 3-літрову банку. Заливаємо знову кип'ятком. Заливаємо. Гайте обов'язково рецепт. Огірочки виходять дуже смачні, малосольні, хрустящі. Далі показую, що робити. Накриваємо їх, закутаємо добре. Їх обкутую. Завтра я їх виношу в льох по-нашому. А ви, де маєте холодне місце, туди несіть. Все, закручуйте.